Під час останнього масового обстрілу України у багатьох мешканців Дніпра не було води по чотири-п'ять днів. З одного боку, можна сказати, що це позаштатна ситуація, кризова і дай Бог, що дали. А з іншого боку, команда громадського контролю знайшла важливі факти, які вказують на те, що команда Філатова не підготувалась до таких обстрілів. І ми вам зараз розкажемо про це, а найголовніше про те, чи вона підготувалася до наступних обстрілів наразі. Поговоримо про це разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Друзі, ви на каналі громадського контролю, каналі незалежної аналітики та розслідувань. Підписуйтесь на наш канал, ми проводимо власні розслідування щодо зловживань та корупції у міській владі Дніпра. Тому підтримуйте нашу діяльність підпискою та вподобайками, а ми будемо розпочинати. Денис, розкажи, що вдалося знайти, чому, на наш погляд, не підготувався водоканал до цієї ситуації.
Ну, дивись, ми подивилися закупівлі і Дніпра, і інших міст. Можна ось побачити, що інші міста значно раніше закуповували генератори для того, щоб водопостачання не перервалося, якщо не буде електрики. Тобто, наприклад, в Рівному це ще до вересня почали закупівлю. В Вінниці, в Запоріжжі водоканали теж почали закуповувати в вересні, в жовтні місяці. А якщо ми подивимося на Дніпро, то перший тендер по закупівлі генераторам був оголошений двадцять восьмого десятого. То вони оголосили закупівлю, а, і дивним чином а, після цього сьомого одинадцятого вони її відмінили з формулюванням. Там два формулювання було. Перше, що а, немає коштів. Другий аспект, що а, вони вирішили змінити а, якісь аспекти, що немає потреби в одному з генераторів.
Так.
Я для розуміння закону е, кажу, що відповідно для, до публічних закупівель можна було в той час просто змінити опис, тендерну документацію. Тобто, і відповідно можна було не відміняти цю закупівлю. Що відбувалося далі? Вони цю закупівлю відмінили, а на, на наступний день нічого не, не оголосили заново. Наново. Вони оголосили тільки п'ятнадцятого одинадцятого нову закупівлю.
п'ятнадцятого листопада, так.
І так, тобто, ну, фактично трошки раніше, ніж були обстріли.
Ага. Трошки раніше, ніж були обстріли.
Так, і а, ось там ми побачили дивні речі. Тобто, якщо подивимося на ось цю закупівлю, відкриємо тендерну документацію, ми бачимо аспект, що постачання генераторів буде до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тобто, тобто більше, ніж рік.
Не двадцять другого, двадцять третього. Це принципово, да.
І при цьому, і при цьому вказано, що з моменту, з моменту, коли міська рада, водоканал попросить постачати певні генератори, а у постачальника є сто сорок днів на постачання. Тобто, ну, фактично п'ять місяців
Тобто це весною, коли вже вони можуть бути взагалі не потрібні нікому.
під кінець весни. Тобто, а, чому це важливо?
Так.
Тому що другий аспект – це ціна. Так ось ціна Ми можемо подивитися, там вони орієнтувалися на турецьку компанію. В відкритому доступі є орієнтовні ціни на ринку України.
Угу.
Тобто там великий генератор десь на тисячу кіловат. Він коштує біля дев'яноста тисяч доларів.
Угу.
А інший на дев'ятсот кіловат, він коштує десь сімдесят п'ять тисяч доларів.
Доларів, так.
І інші можна побачити, ось там зараз на екрані можна бачити, скільки який коштує.
Перелік, да?
І ми поспілкувалися окремо з постачальниками. І вони, вони сказали, що такі генератори можна за місяць швидко привезти за ось тими цінами, які ми бачимо.
Угу.
Тобто, загалом, тобто, якщо порахувати вартість цих генераторів, тобто ми виходимо на ціну приблизно дванадцять мільйонів гривень. А, а в тендері вказано орієнто... очікувана вартість двадцять сім і шість мільйонів, тобто на п'ятнадцять мільйонів більше, фактично в два і чотири рази більше, ніж а, тут. І ми, ми спитали постачальників, як воно працює. Вони кажуть, а, є проблема з генераторами, вони ну, в, в черзі, але якщо ти докидаєш приблизно десять відсотків, то вони будуть за два тижні.
Ну, тобто, на ринку можна їх купити за дванадцять мільйонів по, по цьому тендеру, що об'явлений, а, а по факту міськрада хоче купити за, за двадцять сім і не протягом місяця чи двох тижнів, як кажуть ринкові, да, постачальники, а протягом ста сорока днів. Незрозуміло, чому взагалі така кількість весною. Правильно я розумію?
Ну так, тобто, ну, дивна ціна, якщо була б е, терміновість, то ми б це зрозуміли.
Все.
Тобто, що е, швидкість і так далі, то можливо там...
Так.
Е, да, але а, тут такого немає.
Доплата за швидкість, да, зрозуміло.
Тобто, тому виникають...
Ну, доплата є, але це десять відсотків. Це не, <laughs> я вибачаюсь, два з половиною рази більше.
Ну так, то можливо трошки більше в деяких випадках може бути, але там не буде в два рази і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло, да.
Можливо, там на двадцять відсотків, коли всі будуть замовляти, тому що певні компанії зараз в Одесу поставляють генератори, постачають генератори, тобто там це, це до кінця року вони будуть вже в Одесі, скажімо так.
Угу.
Те, що вони зараз замовляють, вони там збирають документи і так далі.
Угу.
Ну,
Зрозуміло. Так, тобто, по факту, якщо б були генератори, то насосні станції могли б на них працювати і, ну, принаймні, якщо не відразу, то протягом там доби, як, наприклад, в Києві протягом доби відновили водопостачання по всьому Києву, який набагато більше Дніпра. Правильно я розумію?
Так, тобто, якщо були генератори, все було б гаразд. І тут ми ж, я ж підкреслю, що якби вони не відміняли закупівлю, можливо б уже якісь процеси пішли. А зараз вони відмінили ту закупівлю, десь втратили ще більше тижня, зараз починають наново, і великої відмінності в цих тендерах немає. Там відмінність тільки ціна. Була двадцять п'ять мільйонів, стала двадцять сім і шість, і один генератор вони замінили. Але за таку вартість, ну, вони вписалися і в минулу, в минулу ціну.
Угу.
Ну, я можу сказати, да, що це звичайно такий професіоналізм, це коли, по-перше, пізно взагалі, да, це сказали в кінці жовтня, аж коли вже в вересні всі казали, що будуть масові обстріли, як ти сам кажеш, вже інші міста в вересні робили. А по-друге, не могли вирішити, напевно, скільки хто має заробити на цій, ну, тендері, тому так довго тягли і ще й потім знову пере, його переоб'являли. А, Денис, ти ще казав, що там була про, по, по цьому тендеру одна із причин його відміни – це недостатньо коштів. Можливо, дійсно, ну, зараз війна в країні і недостатньо коштів у водоканалу чи в міському бюджеті Дніпра. Розкажи трохи про це, щоб людям було зрозуміло.
Ну, дивись, крім того, що водоканал отримує кошти з мешканців, йому ще допомагає міська рада, поповнює статутний капітал.
Угу. Так.
Тобто за цей рік вони почали початок року, що вони надавали водоканалу трошки більше ста мільйонів, а на сьогодні вони запланували надати водоканалу п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на цей рік. Тобто вони кожного місяця додавали кошти. Тобто сказати, що коштів немає, ну це, це досить дивно.
Це нереально, так. Да.
Тобто, тому ну, це документ бюджету нашого.
Ну да, зрозуміло. А, так, і тоді давай останнє питання, так, як що, щодо цих документів. Якщо, чи вірніше, коли будуть наступні, на жаль, масові обстріли і знову можуть лягти на насосні станції, в генераторі в Дніпрі знову не буде, правильно ми розуміємо?
Ну, наскільки мені відомо, по цій закупівлі не буде.
Так.
Можливо, Київ надасть допомогу, і генератори з'являться.
Угу.
Можливо. Я не знаю там реальну ситуацію і так далі.
Угу.
Ми для того, щоб змінити ситуацію, ми звернулися листами до міського голови, до секретаря міської ради, до усіх фракцій стосовно того, щоб директор водоканалу, Дніпроводоканал, він прозвітував про ситуацію з закупівлею цих генераторів. І взагалі яка ситуація? Ми не, не питали, куди вони будуть ставити місця і так далі. Тобто нічого забороненого ми не питали. Ми просили, можна подивитися, пояснити. Перше, це чому такі терміни, сто сорок днів і до кінця двадцять третього року, обґрунтування, звідки взялась ціна, і чому водоканал почав закуповувати тільки зараз генератори, а не влітку або в вересні. Тобто прості питання, на що під час сесії а, у Філатова виникла істерика, він почав казати якісь огидні речі в наш бік, в бік того, що водоканал е, гарні люди. Ми кажемо, що там гарні люди працюють, але дивна поведінка керівника. А, і замість того, щоб прозвітувати публічно і пояснити ситуацію, яка склалася, ми просили депутатів, щоб цей керівник прийшов і публічно прозвітував. Замість того, щоб прийти і прозвітувати, і надати відкриті відповіді на ці прості питання, Депутати і міський голова вирішив провести закрите секретне засідання для депутатів, де депутатам навіть заборонили знімати цю доповідь цього керманича, ссилаючись на якусь секретність і так далі. Тобто, ну, це досить дивно, тому що а, тендер в Прозоро, а, всі документи є, які там ми оперуємо, і тут немає нічого такого.
Ну, зрозуміло. Питання щодо ціни та, коли, та чому так пізно його об'явили, це не питання секретності, це питання того, що, напевно, немає на, на нього відповіді, а отже, не хочуть, щоб про це знало громадськість і проводять якісь закриті засідання, що, типу, щоб не чути ці, ну, напевно, не дуже влучні відповіді на запитання, які були поставлені, на мій погляд.
Дивись, тут ситуація склалася так, що ось мій пост в Фейсбуці прочитало багато людей, і репости зробили в Інстаграмі, в Телеграмі і так далі.
Так.
І загальне охоплення по Телеграму в деяких групах сягали там сто шістдесят тисяч плюс підписників, сто тисяч плюс, ну, більше двохсот тисяч людей певним аспектом були повідомлені про дивну ситуацію з цим тендером.
Угу.
І тому, коли така а, зацікавленість людей, ну, я гадаю, що має бути публічна відповідь, але наразі, на жаль, ми її не отримали і, скоріше за все, не отримаємо. Тому що, на мою думку особисто, треба цього керівника звільняти, якщо він не підготувався до такої ситуації. Тому що в великій кількості інших міст якось швиденько запустили воду. В мене, наприклад, води не було більше двох діб. Тобто і ніхто мені нічого не пояснив, чому це змінило. І після цього ми а, безпосередньо а, подивилися тендери. От коли води не було, я вирішив подивитися, ну, а як, яка ситуація там взагалі.
Зрозуміло. Друзі, отже, Резонанс завжди допомагає, тому підписуйтесь на наш канал, розповсюджуйте це відео, якщо вважаєте цю інформацію важливою. Тільки так ми зможемо разом змінювати ситуацію в Дніпрі та робити наше з вами життя навіть під час війни трохи ліпшим. Дякуємо вам, тримайтесь і до наступної зустрічі на нашому каналі.
Ну, і я гадаю, що безпосередня м, ситуація, коли люди будуть питати депутатів, що вони зробили, а, і, і що запитали у цього керманича, вона вплине і, можливо, таки ми разом е, зможемо дотиснути, щоб е, такі генератори швидко доїхали до Дніпра, а не так, що при наступному обстрілі в нас все буде як при цьому.
Добре, дякуємо вам, тримайтесь, мирного неба, до побачення.